У сьогоднішній програмі «Кут зору» ми розповімо вам про роботу Овруцької філії лікарняної каси Житомирської області. Нині у цій благодійній організації перебуває більше 13% жителів району. Багато з цих пацієнтів до медичних закладів звертаються кілька разів на рік.
Та вже другий рік членом лікарняної каси я являюсь. Дуже вигодно і добре.
Чому?
Тому що прийшов, назначили, хоч в любу добу попався в лікарню, тобі зразу предоставиться не треба бігати по аптеках. І це дуже вигодно. Там же що десь сложно, то раз там докупив. А так, дуже добре. Дякую. Я доволен. Раніше не хотів, але потім сказали так і пішов.
Тепер не шкодуєте?
Та які питання? Як два рази на рік попадаєш в лікарню, ну там для профілактики, ну вигодно.
Я вже 16-й рік як в лікарняній касі, то це дуже добре і дуже вигідно, ну, враховуючи мій стан і враховуючи, які зараз у нас пенсії, то це дуже вигідно. І я думаю, що краще вступати в лікарняну касу і в ній бути. І я рахую, що це добре.
Необхідні медикаменти члени лікарняної каси отримують одразу після встановлення діагнозу та виписки призначення. Особливо це важливо для хворих кардіологічного відділення.
Ну, ефект досить високий, скажімо так. Деякі зауваження, звичайно, ми отримуємо, але якщо десь якісь є проблеми, вони вирішуються зразу ж моментально. Наприклад, якщо не довезли якийсь медпрепарат, це все вирішується буквально в телефонному режимі 5-10 хвилин. Тому що у нас є аптеки, які співпрацюють з лікарняною касою, через які ми можемо отримати той чи інший препарат, якщо його немає в наявності на складі, скажімо так.
У кожній лікарській амбулаторії Овруцького району, де є аптечний пункт, члени лікарняної каси отримують медикаменти.
Всі медикаменти, які закуповує лікарняна каса, вони мають сертифікати якості. І практично цим виграють і хворі, тому що медикаменти якісні. Лікування проводиться згідно протоколів лікування, згідно формуляру. Тож це не дає лишні медикаменти призначати хворим лікарняної каси. В цьому вони теж виграють. Коли поступає хворий лікарняної каси, кожен лікар вже задумається, що призначити, які медикаменти, що по протоколу було все. І це, я вважаю, що дуже добре і вигідно іменно для членів лікарняної каси. За 9 місяців цього року вступило в лікарняну касу 180 чоловік.
Є поновлення в касі. В тому році було більше, 48 чоловік поновилися, в цьому році 6 чоловік поновилися, але буквально за цей місяць вже лежить, сьогодні буду передавати заяви, 6 заяв на поновлення йде.
Якщо хворого якісь є, можливо, такі, він чимось незадоволений, то в бесіді з лікуючим лікарем, чи там зі мною, чи з ким він, з медпрацівником, ці всі питання вирішуються. Можливо, він щось не так зрозумів, чи не так хотів це сприйняти, і питань у нас немає. В принципі, ну, на даний час нас це задовольняє. Препарати, які треба, ми завжди із лікарем-експертом, в першу чергу, нашою Медведчук Ніна Миколаївна, ми завжди співпрацюємо по телефонному режимі, і так вона ходить до нас кожен день. Всі питання ми вирішуємо. Тобто, що нас не задовольняє в якийсь момент, то всі питання вирішуються зразу. Тобто хворі наші не страдають. Можливо, формуляр буде переглядатися, якісь нові препарати будуть, які спеціалісти рекомендують лікарям, і хворі хочуть, щоб доповнювалося. І, ну, і все, і в нас цей порядок речей влаштовує поки що.
А чи можна говорити, що це прообраз, лікарняна каса, прообраз є, ну, страхової медицини?
Страхової. Звичайно, це є прообраз страхової медицини. Він нас дисциплінує, протоколи лікування, все ми вчимося, ми вже знаємо, що треба призначати цей препарат, чому, і працюють лікарі вже, так, знають, що це крок до страхової медицини.